XC90 24 року із супер знижкою. Це у нас максимальна комплектація Ultra Dark в чорному кольорі Onyx Black. Версія T8, плагін гібрид з усіма опціями, які доступні до цього авто. Це у нас 21 колеса по зовнішній частині, пневмопідвіска, камери 360, матрична оптика. 21 колесо це дуже підходить, особливо для плагін-гібридів. В першу чергу воно, в принципі, і створювалося колесо для плагін-гібридів. Потужність автомобіля 455 кінських сил, бензиновий двигун, електродвигун на задню вісь. Проїжджає на електриці 60-70 км чисто від батарейки, потім переходить в гібридний режим. Авто вже затоновано, дарк пакеті без хрому, зверніть увагу. Панорамний дах з люком відкриваючимся, моніторинг сліпих зон, безключовий на всіх дверях, чорна шкіра напа з перфорацією, вентиляцією, з усіма можливими регулюваннями, бічна підтримка, зона попереку, подовження, масаж передніх сидінь водія і пасажира. Всі можливі регулювання, висота, наклон, подовження, все присутнє. Найвищий рівень аудіосистеми у Volvo, Bowers Wilkins, пам'ять сидінь водія і пасажира. По музиці 19 динаміків, сумарна потужність 1410 Вт. Проекційний дисплей, гарнюча машина. Вартість авто буде 79 тисяч євро. Прайсова ціна 91 940 євро. Знижка 13 тисяч євро на сьогоднішній день. Зверніть увагу на цю машину. Вона достойна уваги насправді. Підігрів керма, підігрів передніх, задніх сидінь, вентиляція, чотиризонний клімат. Зараз покажу другий ряд. Ось такий має вигляд салон. Дах з люком відкриваючимся. Такий вигляд має другий ряд. Підсвіточки, натуральний шпон. 7 місць, всі XC90 семимісні. По наявності в Одесі на Грушевського 39/3. Можливий продаж в лізинг, в кредит від 20% авансу. Також є програми по лізингу з компенсацією 10% від суми фінансування. Для юридичних осіб особливо буде Цікаво, тому що окрім ПДВ відшкодування, ще й 10% компенсації від суми фінансування. Профінансувались на 50 тисяч євро, 5 тисяч євро отримали повернення. Тому, кому цікаво, завітайте. Машина достойна. Є також і інші варіанти, які можемо запропонувати. Наприклад, XC40 маємо за дуже крутою ціною. Ось там вона стоїть зараз схована, повністю електрична. Також з ціною, колосальною знижкою 2 мільйона 120 тисяч гривень. Працюємо кожного дня з 9 до 18, в суботу до 15.